Ось що ви знаєте про Террарію? Деякі з вас кажуть, що це гра на кшталт Майнкрафту, бо піксельна графіка, кубики і дитячий контент. Виживання у світі мутант Ель Гран Майя у Майнкрафт Бакі Міка Майнкрафт. Забули ще додати до слова Майнкрафт українською. А ні, додали. Але ви не повірите, немає в Террарії дитячого контенту, ніхуя собі, так? І якщо ви прочитали назву відео, а не просто слухаєте, то відео у нас гайд для новачків в Террарії. Так ось, коли ви вперше купили Террарію або завантажили її і пішли відразу дивитися гайди на Ютубі, або ж завантажили, запустили гру, зробили персонажа, зробили світ, зайшли в світ, щось там десь поламали, десь побігали, десь здохли, ніфіга не зрозуміли і почали жалітися, що розробники дебіли, котрі не вміють робити ігри. Але вирішили використати техніку дихання, зайти на Ютуб і подивитися гайди по Террарії. А я зараз буду пояснювати, як грати в цю неймовірну гру.
袋に詰められた夏のような世間では誰もがそれぞれであった誰かと寄り添い合ってる。そこに紛れ込んだ僕らはピーナッツみたいに木の実のふりしながら微笑み浮かべる。幸せのテンプレートの上、文字通り絵に描いた上辺の裏、テーブルを囲み手を合わすその時さえありのままではいられないまま、隠し事だらけ、継ぎはぎだらけの Home you know 噛み砕いてもなくならない本音が歯に挟まったまま、不安だらけ成り行き任せの Life and I know かりそめまみれの日常だけど、ここに僕がいてあなたがいる、この真実だけでも胃がもたれていく。
Після неймовірного опенінгу, котрий я завантажив, звісно, з цього вашого інтернета, тепер ми можемо починати гайд.
Коли ви натиснете на одиночну гру, ви побачите... Ні, ви не побачите створення світу. Ви побачите, що персонаж і світ створюється окремо. Так що створіть якогось там олігарха Валерчика або діда, котрий ганяє самогон. І до речі, хоч тут і написано рівні складності, але це не рівні складності світу, а персонажа. По дефолту у вас класика, так і залишайте. І вже на створенні світу треба зупинитися, бо в нього є тут свої прикольчики. Розмір світу зрозуміло, раджу поставити маленький, особливо якщо ви на телефоні граєте. Рівень складності, ось тут починається головний прикольчик. Тут рівні складності не просто впливають, наскільки у ворогів і босів буде більше ХП і урону. У босів будуть з'являтися нові механіки, ну і звісно у луті з'являться також нові предмети. Так що ставте класику. Другий прикольчик і останній, яке буде у вашому світі зараження. Їх тут всього два: спотворення та багрянець. Значить, що це таке за ваше зараження? Зараження — це така хрень, котра буде розповзатися по вашому світу. У кожного зараження є свої особливі вороги та боси. Про них пізніше. Я вам раджу обрати багрянець, бо в нього вороги не такі бісячі, та й бос простіше. Створюємо світ і починаємо гру. Коли ви зайдете у світ, і якщо ви вперше граєте, то ви ніхрена не зрозумієте. Поясню я вам за базу. Щоб відкрити інвентар, вам треба натиснути не E, не I, не Tab, а Escape. Ось так виглядає інвентар. Але ви скажете, де ж тоді меню? А ось воне. І хочу зазначити, спочатку гри при відкритті інвентарю у вас гра не буде становитися на автопаузу. Я вам дуже раджу зайти в налаштування і поставити автопаузу. Поясняю за інвентар. Зліва від інвентарю в нас замочок, заміна блоків і лінійка. Замочок дозволяє нам заблокувати доступ до панелі швидкого доступу ось цієї. Без неї. Заміна блоків. Нам не треба брати кирку, щоб замінити якийсь то блок. Лінійка просто вимірює відстань, особливо це треба при будівлі домів, якщо ви перфекціоніст. Справа в нас монети та набої, в поясненні не потребують. Далі в нас мапа. До речі, в мапи є декілька видів. Така мапа, ось така і така. Ви можете її змінити в інвентарі, що та й не дуже та й зручно. Або як нормальна людина, по гарячій клавіші Tab. Під мапою у нас слот для броні, аксесуарів, прикрас і фарби. Аксесуари – це ваше все, саме від них залежить ваша гра. Є аксесуари, котрі дають швидкість, урону, захисту, живучості і так далі. Над мапою наше здоров'я. Спойлер, його можна буде збільшити. Мана, її також можна буде збільшити. Ну і під інвентарем у нас мусорка, а під ним те, що ми можемо крафтити. Ну тепер, я думаю, час пояснити, що це за дурик, котрий біля нас ходить. Знайомтесь, це гід, і він один із найкорисніших NPC в грі, бо в нього може дізнатися крафт якогось предмета, котрий йому можна покласти і подивитись, що з нього можна зробити.
Інше вам не сильно та й допоможуть, бо його поради, так сказати, не сильно потрібні, якщо ви дивитесь цей гайд. І забув сказати, що спочатку гри у вас буде всрати кінжал, кирка, сокира. Ви не можете, як в Майнкрафті, зрубати дерево рукою. Значить, що нам зараз треба робити? У вас є два варіанти. Перший варіант — побудувати дім. Послати все це нахуй і піти досліджувати світ. І якщо ви обрали перший варіант, то я зараз поясню, як будувати ваш пентхаус. Перше, не намагайтеся будувати цілий особняк, бо ви просто в'їбете велику кількість деревини, а вона вам знадобиться. Значить, побудуйте не дуже великий і не дуже маленький дім. Побудуйте хоча б як в мене, якщо ваша фантазія здохла. І ще, якщо ви побудуєте щось на прикладі готелю, то до вас почнуть приходити інші NPC. Для початку побудуйте їм кімнату на 10 блоків шириною і 6 блоків висоту. Перед цим не забудьте зробити верстат, поставити його. І якраз на ньому ви можете зробити стіни, двері, стіл і стул. Щоб зробити факела, вам для цього не треба йти добувати вугілля. Для цього вам потрібен гель, котрий випадає з слимаків. Я вам раджу спочатку гри зробити дерев'яний меч, ніж кинджал. Ви тільки на це подивіться, що це за кошмар? Киньте його взагалі. До речі, якщо ви його викинете перед будь-яким слимаком, то вийде, так сказати, ваша домашня тваринка. Вона не буде за вас битися, ну зато у вас буде унікальний слимак. Робіть факели з гелю, і ось ваша многокімнатна квартира вийшла. Раджу на початку гри зробити 5 кімнат. Але якщо ви сказали, та в пізду цю стройку, я краще піду досліджувати світ. Готуйтеся до того, що ви будете конкретно відхватувати від слимаків. Раджу проти слимаків, я як до цього сказав, зробити дерев'яний меч. Або якщо ви вже настільки лінивий, то візьміть зі зброї кирку, бо вона б'є по радіусу. Під час дослідження ви зможете побачити ось такі входи в печери. Я вам дуже раджу туди зайти, бо ви там можете наткнутися на скрині з різними предметами. Від аксесуарів на швидкість до списа чи бумеранга, що для старту гри взагалі топчик. Ще ви побачите такі глечики, не пропускайте їх, бо це не просто декорація. В них можуть знаходитися стріли, факела, зілля відновлення здоров'я, гроші. Такі речі, котрі вам допоможуть на початку гри. І якщо ви продовжите лазити по печері, то ви можете натрапитися на ще більшу кількість скринь, деякі з приколами, наткнутися на занедбані будинки та саме головне кристали життя. Якраз вони можуть збільшити кількість вашого здоров'я до 400 максимум. Одне серце життя дає плюс 20 здоров'я. Вам їх всього потрібно набирати 20 штучок. І це теж не кінець. Здоров'я можна буде підняти далі до 500. Це вже максимум, поясню в наступній серії, як збільшити здоров'я до 500. Думаю, ви з високою ймовірністю здохнете від слимаків, їбучих кажанів чи скелета.
І якщо до сих пір день, я раджу побудувати хату, заодно зробіть меч, якщо ви не зробили, і броню. А якщо вам не пощастило і вже ніч, то готуйтеся до ще більших затрандюлів. Бо ваші нові противники — це не слимаки, а зомбі і літаюче око. Ось чому вам краще спочатку гри побудувати дім, потім вже шастати. Після пояснення бази час розповісти про біоми. Розповім про самі головні. Ліс, сніжний біом, пустеля, підземелля, багрянець або спотворення, джунглі, океан, космос, пекло. Їх загалом 26, можливо, я зроблю колись відео про всі біоми. Якщо, звісно, цей канал не здохне після одного відео. Тепер переходимо до пояснення, як проходити терарію. В печерах може згенеруватися дві різні руди – заліза або свинець. Вони однакові по крафтам, окрім текстурки та назви. На початку гри я раджу зробити броню, щоб ви не відлетали від декількох ударів. У вас є два варіанти броні, котрі можна зробити на старту до походу в печеру. Дерев'яна, для її створення вам треба мати 75 деревини. Аналогом виступає кактусова, бонус комплекту – шипи, завдають 15 шкоди. Вам треба мати 75 кактусів. Якщо ви пішли в пустелю, зробіть ще кактусову кирку, вона швидше копає, ніж мідна. З таким затаром вороги не будуть такими небезпечними. Далі, щоб весь час не казати залізо або свинець, я буду казати залізо. Забув сказати, перед тим як копати залізо, зробіть піч. І ще мені лінь пересказувати крафти, окрім особливих випадків, просто буду виводити на екран. До речі, щоб зробити один залізний злиток, вам треба 4 залізної руди. Я вам раджу зробити залізну кирку по зрозумілій причині. Можна ще і повний комплект зробити. Не забудьте позбирати кристал життя, підніміть здоров'я до 200 мінімум. До речі, окрім генерації залізної або свинцевої руди, це також працює з срібною та вольфрамовою рудою, платиновою та золотою. В ідеалі зробіть платинову чи золоту броню. Зі зброєю у нас є два найкращі кандидати, на мою думку: зачарований бумеранг або платиновий лук. І зараз ви спитаєте, нахрена ми все це робили? Я вам скажу, не для того, щоб розносити ворогів наліво та направо, а для першого боса – Око Ктулху. Його можна викликати за допомогою підозрілого погляду на багряному чи демонічному вівтарі. Або він сам може до вас прийти. Якщо всі умови будуть виконані, є два варіанти, як з ним битися. Перший – зробити зілля, побудувати арену, ще я рекомендую поставити багаття, бо воно прискорює регенерацію. У Ока Ктулху є всього дві фази. В першій фазі він буде на вас посилати типу своїх дітей і іноді вас таранити. Коли ви доб'єте до 50% ХП, він перестане на вас посилати своїх дітей і почне вас частіше таранити. Другий варіант, якщо ви цікава людина, спробуйте його бити без арени. І якщо ви його не вб'єте, ви можете ще раз його призвати. Хоча він часом буде до вас приходити, поки ви його не вб'єте.
Забув сказати, якщо під час босфайту ви вийдете з гри, то вам прийдеться його заново прикликати. Не робіть так. Бос вбит, з
Yeah, boy.
випадає ось такі предмети. Переплавляємо наші злитки. Хотів сказати, що на даний момент ми не можемо скористуватися по повній програмі нашими злитками. Ми не можемо зробити броню і навіть кирку. Для цього знадобиться зразок тканини, аналог тіньова шкала. Щоб нам роздобути ці матеріали, нам треба вбити боса, біома зараження, багранця чи спотворення. В багранця це мозок Ктулху, в спотворенні пожирач світів. Щоб призвати цих босів, нам треба знищити в багранці ось такі серця, в спотворенні сфери. Їх треба зламати всього 3 рази, після чого з'явиться сам бос. Почнемо з мозку Ктулху. Зазвичай з ним б'ються ось в такому місці. Хоча на поверхні теж можна битися. З мозком Ктулху б'ються тут, бо якщо ви арену зробили на поверхні, коли ви зламаєте серця, після чого ви будете тікати до арени, то є шанс того, що він вас просто десь затисне і ви просто здохнете. Робіть арену тут, або просто скористайтеся вибухівкою і за допомогою мотузки зробіть прохід наверх. І, можливо, він вас не встигне достати. В босяка є дві фази. В першій ви його не можете бити, вам треба знищити цих вилупків. Проти них можна застосовувати, що дуже швидко б'є, наприклад, булаву. Якщо затримаєте ЛКМ, то ви почнете крутити на 360 градусів, із-за чого вони до вас просто не підійдуть. В другій фазі він починає вас атакувати. Тут вам треба щось, що б'є швидко і відносно далеко. Той же самий спис, але в нього маленька швидкість. Краще усього підійде гнила вилка, котра випадає тільки з сердець. Б'є ще далі і швидше. Пожирач світів. Ось він складний, бо його головна складність, що він роз'єднується, коли ви його достатньо поб'єте. Значить, у нас є три самих найкращих зброї, на мою думку, проти пожирача богів. Буду казати від самого найкращого до самого найгіршого. Бумстик. Просто must have проти пожирача світів. Б'є по радіусу. Раз це треба проти пожирача світів. Можна знайти в скринях джунглів. Непоганий урон. Єдиний мінус, що її треба шукати. Її можна знайти в підземних джунглях. Мушкет. З всього оружия в неї саме великий урон, але маленька швидкість і не стріляє по радіусу. Її головна перевага, що її доволі легко роздобути. Вона випадає виключно зі сфер. Терновий чакрам. Це щось типу бумерангу. Вона крафтиться зі спор джунглів та жал. Зараз швиденько поясню, як це все достати. Спори джунглів, як не дивно, можна знайти в джунглях. Вони знаходяться в підземних джунглях. Ось як вони виглядають. Жала можна вибити з бджіл або шипастих слимаків. Її мінуси: щоб вона могла швидко бити, для цього треба підходити впритик. Дальність невелика, хоча її головна перевага: на ворогів та босів накладає ефект отруєння. З усіх них я би краще всього взяв би бумстик. Проти пожирача світів побудуйте арену на поверхні.
Якщо ви просрали всі серця чи сфери, то можна зробити самому призивалку. Після вашої тріумфальної перемоги над ними, ви нарешті можете собі зробити броню і кирку. Коли ми все зробили, особливо після знищення сердець або сфер, є дві події, котрі можуть статися. Перше, це в вашому світі впаде метеорит. Метеорит можна добути, починаючи з платинової чи золотої кирки. Метеорит можна переплавити на злитки, а з самих метеоритних злитків можна зробити броню і космічну гармату. Космічна гармата — це така магічна зброя. Якщо зробити повний комплект метеоритної броні, то мана не буде витрачатися саме на цю зброю. Ще можна зробити з мушкетних куль зробити нові метеоритні кулі, в них пошкодження буде більше. Друга подія, котра може статися — армія гоблінів. Нам треба відбити її. Після перемоги над гоблінами нам треба поблукати по печерах, щоб знайти ось такого NPC – гоблін-інженер. Зараз нам від нього потрібні тільки дві речі. Купіть в нього майстерню інженера та ракетні черевики. Зараз би треба розповісти детальніше про аксесуари. Як я до цього і казав, аксесуари — ваше все. Саме від них залежить ваша гра. Коли ви блукали біомами, ви могли їх знайти. Від єглета до браслету вітру. Завдяки майстерні інженера ми можемо покращувати деякі аксесуари. Нам треба мати такий аксесуар, як чоботи Гермеса. Хоча є інші чоботи, котрі відрізняються тільки назвою. Нам треба на майстерні інженера об'єднати чоботи Гермеса та ракетні черевики. Так ми отримаємо спектральні чоботи. Вони дають можливість літати на невеликій дистанції. Якщо ви до цього знайшли єглет та браслет вітру, можете ще раз оновити до блискавичних чобіт. Будемо ще швидше бігати, не літати. За бажанням ви можете оновити інші свої аксесуари. Подивіться у гіда крафти. Я розповів про саме головний аксесуар, на мою думку, детальніше. І ще можна перековати аксесуари у гобліна інженера. Це типу як зачарувати аксесуар в Майнкрафті. Замість лазуритів та досвіду, валюту виступають як не дивно гроші. Окрім перековки аксесуарів, також можна так робити і зі зброєю. Там ви вже самі вирішуєте, що вам потрібніше. А ми переходимо до вбивства необов'язкового боса. Ви можете його пропустити за бажанням. Ми будемо його вбивати заради однієї речі. Самого боса звуть Король Слимаків. Взагалі він в Террарії повинен бути першим босом, але не треба вбивати його першим. В такому випадку до нас не прийде дуже корисний NPC. Дріада. Щоб не відлітати від босів дуже швидко, нам треба робити зілля. Абсолютно всі зілля потребують квіти або якісь інші рослини в крафті. Дріада буде нам продавати саджанці під кожний вид квітів, але не відразу всі саджанці. Нам для цього треба продвигатися по грі. Я не буду чогось прям такого розповідати про короля слимаків, бо бос простий.
Нам з боса треба вибити таку річ, як слизове сідло. Це не аксесуар, а транспорт. Фішка цього сідла, що він високо стрибає. І ще він швидко падає. Коли він на когось падає, він наносить шкоду, що доволі корисно. Як я і сказав, це не обов'язковий бос. Наступний бос теж не обов'язковий, але я раджу його вбити. Знайомтесь, королева бджіл. Будуйте арену обов'язково в підземних джунглях, бо на поверхні бос злиться, із-за чого стає дуже швидким. І просто вас б'є за декілька секунд. Якщо побудуйте арену в підземних джунглях. Її можна знайти ось в такому місці. Боса можна призвати, якщо зламати цю личинку, чи зробити призивалку. Але я особисто раджу побудувати арену біля самого боса. В неї є три види атак. Намагається вас таранити, десь зависає і випускає на вас своїх дітей. Цікаво, я десь це вже бачив. І остання атака, вона у вас запускає свої джала. Вони з деякою ймовірністю накладуть на вас ефект отруєння. З боса нам треба вибити бджолиний лук, медовий стільник та бджолонати. Почнемо з лука. Фішка його, якщо ви будете користуватися простими стрілами, там не вогняними чи демонічними, то лук буде випускати замість стріл бджіл, що дуже корисно проти наступного боса. Медовий стільник. Коли нас б'ють, вилітають бджіли, котрі будуть хуярити білкерських дітей. Та добре, я жартую. Ну і останні бджолонати. Це такі гранати, котрі після вибуху випускають бджіл. Ну, з таким затаром ми нарешті переходимо до обов'язкового боса. Скелетрон. Коли ви шастали по світу, ви могли знайти такий данж, біля котрого ходить NPC. Якщо ви туди зайдете, тим паче спуститесь, то ви могли наткнутися на такий ось прикольчик. Значить, будуємо щось на прикладі такої арени. Значить, що нам треба проти нього брати? Можна на нього піти в багряній чи демонічній броні. Або, як я до цього сказав, зробити собі метеоритний full set броні разом з бластером, якщо вам лінь вбивати не обов'язково босів. Щоб призвати боса, нам треба вночі підійти до цього NPC та натиснути на прокляття, після чого з'явиться сам бос. В нього є дві руки і голова. Нам треба бити по його голові, щоб його вбити. Але ми будемо вносити маленький damage, поки ми не знищимо дві руки. Іноді він вас буде таранити. Тут ми просто від нього подалі відходимо. Після вбивства скелетрона нам відкривається доступ до данжу. Коли ви зайдете в данж, вас вже не буде атакувати страж, бо ми його вже вбили. В данжі з ворогів виключно скелети. Нам треба повідкривати золоті скрині. Щоб їх відкрити, нам потрібен золотий ключ, котрий можна знайти в дерев'яних скринях або вбити ось таких слимаків. В цих скринях є багато чого цікавого. Розповім про саме головне. Треба знайти тіньовий ключ, потім поясню, навіщо він нам. Кобальтовий щит дає імунітет до відкидання.
Знайдіть в печерах обсидіан, щоб зробити з нього обсидіановий череп. Потім з'єднайте його з кобальтовим щитом на майстерні інженера. Знайдіть самогонний апарат діда і зачарований стіл. Тепер нам треба обов'язково спуститися в пекло. Коли ви добували обсидіан або шастали по печерам, ви могли знайти пекло. Нам туди треба по трьом причинам. Перше, в нас є тіньовий ключ, за допомогою якого можна відкривати тіньові скрині. По-друге, заради пекельної руди, котра загалом знаходиться під лавою. Зробіть зілля обсидіанової шкіри, бо вона просто може випасти з глечиків. І щоб ми могли переплавити пекельну руду, не забудьте прихватити пекельну піч. Нам треба обсидіан, щоб вийшли злитки, з котрої ми можемо зробити броню, зброю. Але краще зброю не крафтити, бо вона гівно. Не обов'язково, але зробіть за бажанням посох імпів. Юніти, котрі будуть за вас битися. Пулять ворогів вогняні шари. Коротше, зробіть за своїм бажанням. Ну і по-третє, ну і нахуя в пекло, окрім як мочити демонів. Там є обов'язковий босяк, котрого нам треба завалити. Знайомтесь, стіна плоті. Битва проходить тільки в один бік. Нам треба побудувати арену в один ряд. Краще усього з блоків. Розставте побільше багать, затарте зіллями. Значить, які в нас є варіанти, щоб грохнути його. У нас є два найкращих варіанти. Якщо ви до цього вбивали королеву бджіл, то можливо у вас є бджолоноти або бджолиний лук. Головна проблема босяка — це в його оцих гидотних шупальцях. Бджоли нам з радістю готові допомогти від них позбутися. Оці шупальця забирають ваш damage собі. Тактика така: спочатку закидаємо бджолами боса, далі ми беремо будь-яку іншу зброю, на прикладі лук пекельного крила, котрий випускає пекельних кажанів, з ним така ж сама механіка, як і з бджолиним луком. Ну і другий варіант, якщо вам впадло вбивати королеву, то створимо рань ночі. В неї пошкодження більше, але для цього треба підходити впритик. Щоб її створити, нам треба мати демонічний щебеграний меч, знайти мурамасу, котра знаходиться тільки в золотих скринях данжу, зробити меч травника, лоза, якщо що випадає з людожерів, ну і вулкан, котрий робиться з пекельних злитків. Візьміть цих 4 меча, підійдіть до вівтаря, і ось ваша грань ночі готова. Босяк ніяких фаз немає, у нього є тільки можливість йти в один бік, полюватися цими поганими піявками. І головна його складність: чим менше ХП, тим більша швидкість. Так що спробуйте вбити його швидко. І нарешті ви його вбили. На цьому моменті закінчиться перша частина мого гайду. Дякую вам за перегляд. Хай квітне український ютуб, особливо по терарії. Тепер я поясню, як встановити українізатор. Переходимо за посиланням в описі, переходимо, бачимо українізатор, нажимаємо підписатися. Після чого заходимо в майстерню, використати пакети ресурсів, і після чого перекидаємо сюди українізатор. І можемо спокійно грати. І ще не забув, обов'язково, щоб стояла мова англійська.